Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Ми вітаємо вас на лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні ми будемо говорити про водорості, що заряджають телефон. Фантастика це чи реальність? І відповіді на це питання ми будемо шукати разом з нашою лекторкою Оленою Сироїд.
Всім вітаннячко.
Отож, перед тим, як розпочнемо, давайте обговоримо структуру. Зараз у нас буде лекція Олени Сироїд, потім наша рубрика «Вчимо англійські слова». В лекцію у нас також входить частина із спостереженнями в мікроскоп сьогодні. Це буде наше таке ніби як тестове сьогодні, як сказати, тестова вправа, мабуть, краще, бо ми вперше на нашому лекторії будемо в режимі реального часу проводити спостереження в мікроскоп. І що саме ми будемо дивитися, Олена сьогодні розкаже. І потім, звісно, перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Нагадую, хто дивиться нас в записі на Ютубі, ви завжди можете написати свої питання у коментарях цього відео, і ми обов'язково передамо нашим науковцям чи науковцям, щоб вони відповіли на це питання. Отже, хто ж така Олена Сироїд? Олена – це біотехнологиня, викладачка кафедри промислової біотехнології та біоінформації Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Олено, я передаю тобі слово.
Дякую, Олено.
Твій мікрофон.
Дякую. Отож, друзі, вітаннячко. Ми сьогодні з вами насправді будемо спілкуватися про мега цікаві організми, а саме про водорості. Я думаю, ви всі чули про водорості, знаєте, що це мешканці прісних водойм та океанів, і коли я вам говорю це слово, в вашій уяві, відповідно, з'являються які-небудь такі довгі листоподібні рослинки, які проживають на дні океану, або, наприклад, ваша улюблена, чи то навпаки неулюблена морська капуста, яку точно пропонує вам їсти хтось із дорослих. До речі, якщо ви любите морську капусту, напишіть, будь ласка, в чат. Але сьогодні ми з вами будемо говорити не про цих великих рослинок, які живуть на придонні, ми будемо говорити про мікроводорості. Мікроводорості, як думаю, вам зрозуміло з назви, це, в принципі, маленькі водорості, тобто це така велика група одноклітинних зелених водоростей, діатомових, пізніше трошки розповім про те, хто вони такі, та ціанобактерії, які живуть переважно в прісній воді. Інколи, коли їх стає забагато і вони об'єднуються ще з іншими організмами, ми можемо їх побачити у вигляді отаких от великих зелених плям, і ми це називаємо цвітіння води. Інколи навіть в Дніпрі можна помітити подібну історію. Це є не завжди добре, але сьогодні я хочу, щоб ви подивилися на цих цікавих організмів з точки зору науковців і з точки зору того, що, можливо, вони несуть нам яку-небудь користь. Тому давайте дізнаємося про них більше. Отож, почнемо з вами з їхнього способу життя. Їхній спосіб життя є вельми цікавий. З одного боку, він дещо схожий на наш, тому що всі організми мають харчуватися чимось, мають щось робити в цьому житті тощо, тощо, тощо. Але якщо для цього нам треба з вами споживати інших рослинок або тваринок, то з самими рослинами, в тому числі з водоростями, все інакше. Я вам пропоную пригадати одного цікавого персонажа з мультсеріалу «Спанч Боб», а саме Планктона. Для тих, хто дивився цей мультсеріал, можете теж проплюсувати в чат, якщо ви так робили. Ви знаєте, що він постійно намагався викрасти таємний рецепт бургера, але він його не їв. Цікаво, чому він його не їв? А відповідь проста. Йому була не потрібна така їжа, як і всім рослинкам, тому що всі рослини на нашій планеті, включаючи водорості, володіють суперсилою, яка називається фотосинтез. Фотосинтез – таке достатньо складне слово, правда ж? Воно містить частинку фото, що означає світло, і синтез – створення чого-небудь. Так от, рослинки вміють брати енергію світла і цю енергію використовувати для того, щоб будувати поживні речовини, тобто білки, жири, вуглеводи, вітаміни, ви точно чули про ці речовини в контексті їжі. І от вони буквально використовують цю енергію для того, щоб набудувати корисних компонентів для себе, а потім, відповідно, ми, з'ївши рослинки, можемо їх з'їсти. Крім того, у процесі фотосинтезу рослини навчилися виділяти кисень. Це одна зі складових повітря, яка дуже-дуже-дуже важлива для нашого організму. Здавалося б, рослини нам і так подарували багато всього цікавого, хорошого, корисного. Ми буквально їх їмо і таким чином можемо жити далі і, знову ж таки, будувати свої плани на майбутнє тощо, тощо, тощо. Але рослини цікавлять науковців не тільки з цієї позиції, тому що, знову ж таки, існує така когорта науковців, вони називаються біотехнологами, і я до них теж належу, які в якийсь момент отак от добре вчили біологію в школі, потім добре її вчили в університеті і замислилися, А що, якщо використовувати живі організми для якихось своїх корисних потреб? Таким чином, в нас з'явилася велика кількість ліків, велика кількість різних харчових продуктів, велика кількість різних добрив тощо, тощо, тощо. І от частина з них якраз займається дослідженням, здавалося б, звичайних типових мікроводоростей, які живуть у прісних водоймах, там річках, ставках, озерах тощо. І вони вирішили знайти їм практичне застосування. І насправді цих різних застосувань є достатньо багато. Сьогодні ми детальніше познайомимося з частиною з них. Отже, перше, що можуть зробити водорості, це зарядити ваш смартфон. Насправді не тільки смартфон, а багато пристроїв, які споживають електроенергію. Яким чином це відбувається? Мікроводорості споживають різноманітні поживні компоненти, так, різноманітні які-небудь солі, наприклад, тощо, тощо, тощо. Крім того, на них світить сонечко, працює процес фотосинтезу, а ми вже сказали, що в результаті фотосинтезу виділяється кисень. І от цей кисень нам дуже важливий для отримання електроенергії. Яким же чином це відбувається? Для того, щоб відповісти на це питання, нам треба з вами закріпити цю думку і згадати, як взагалі працює електрика, як вона з'являється. У вас вже була лекція про різноманітні хімічні елементи, ви дізнавалися, як вони створюються, і дізналися про те, що, відповідно, там є частинки, які заряджені з плюсиком, є частинки, які заряджені з мінусиком. І це характерно для всіх-всіх-всіх-всіх атомів на планеті. А атоми між собою вступають в хімічні реакції, і ми маємо таке велике різноманіття об'єктів. Так от, відповідно, яким же чином у нас утворюється електрика? Для того, щоб пройшов електричний струм, нам треба, щоб ці частинки, які заряджені з мінусом, вони вибудувалися в такі рівненькі, рівненькі, рівненькі рядочки і кудись рухались. Найкрутіше це відбувається в металах. Цей принцип був взятий за основу побудови батарейки, оскільки вона всередині себе містить середовище, де є багато плюсиків і мінусиків, які рухаються між собою. І в якийсь момент мінуси можуть вибудовуватися в отакі от ланцюжки і переносити, відповідно, фактично електрику. В даному випадку, коли ми з вами говоримо про батарейку на основі водоростей, водорості у нас сюди постачають кисень. Основна роль цього кисню – це приймати ці електрончики, які там утворилися в результаті різних хімічних реакцій. Тобто там окремо можуть жити бактерії, вони щось розкладають на плюсики і мінусики, а водорості дають кисень, який забирає ці мінусики на себе для того, щоб наша батарейка могла працювати.
Об'єднується ще з гідрогеном, ще з одним елементом, і утворюється вода. І таким чином наша система не вибухає, працює і при цьому дає нам електроенергію. Її, звичайно, не так багато, але достатньо для того, щоб можна було підзаряджати ваш телефон, наприклад. Але це ще не все. Відповідно, досліджуючи це питання, вчені вирішили, що мікроводоростей багато, ростуть вони швидко, ще вони зелені і дуже милі. Я сподіваюся, ви в цьому пересвідчитесь, коли ми будемо на них дивитися під мікроскопом. Тож вони вирішили, що буде цікаво спробувати замінити великі панорамні вікна на такі тонесенькі акваріуми, власне, з цими мікроводоростями. Отже, що ми отримали в результаті? Оці тоненькі акваріуми, наповнені мікроводоростями, вони там собі фотосинтезують, виділяють кисень, і ми можемо отримувати електроенергію. І, відповідно, люди, які знаходяться в цих приміщеннях, вони до того ж знаходяться ще й в затінку. Це дуже актуально зараз, коли за вікном в середньому плюс 30, плюс 35, і дуже б хотілося дивитися на такі великі гарні зелені акваріуми, а не просто на літню спеку, яка знаходиться за віконечком. Але й це ще не все. Мікроводорості здатні виробляти паливо. Коли я говорю вам про паливо, ви, мабуть, собі уявляєте вугілля, нафту, бензин і тому подібне. Але ми з вами теж використовуємо супербагато енергії. І одне з палив, яке ми з вами накопичуємо, це жири. Мікроводорості теж здатні накопичувати жири, які буквально можуть використовуватися замість дизеля у різних, різних, різних пристроях. Відповідно, таким чином ви можете від них в день отримувати електроенергію, а коли їх накопичиться багато, то отримати з них іще й паливо. Отакими от корисними вони можуть бути. Але й це ще не все. Ми з вами рухаємося далі. В процесі того, коли вони виробляють для нас і електрику, і паливо, вони харчуються не тільки за рахунок фотосинтезу, а й здатні поїдати компоненти, які знаходяться навколо себе, зокрема сіль та інші складові. Таким чином ми можемо використовувати мікроводорості для опріснення води і, відповідно, для того, щоб зробити воду придатною для споживання в тих місцях, де її насправді не так-то багато або де вона солона. Тобто ми з вами зможемо збирати отакі великі установки і, відповідно, за допомогою них опріснювати воду, яка там знаходиться, і потім її використовувати для свого споживання, паралельно маючи всі ті корисні штуки.
Крім цього всього, наші з вами водорості можуть бути буквально вашим обідом. Уявляєте, тобто, здавалося б, такі маленькі крихітні мікроорганізми насправді багаті на різноманітні вітаміни, багаті на білок та навіть такі важливі складові білку, як незамінні амінокислоти, тобто ті, які ми не виробляємо, але які нам необхідні для споживання. В першу чергу вони швидко ростуть, вони швидко накопичують свою масу, тому, відповідно, їх можна використовувати як біодобавку. Більше того, вже навіть є розроблені методи того, як на основі різноманітних водоростей розробляють їжу для космонавтів, оскільки вони дрібненькі, вони компактні, вони суперпоживні. А якщо ви їх самі не захочете їсти, то ними можна підготовувати рибу, креветок і взагалі будь-які інші морські організми, які харчуються рослинами, і таким чином потім з'їсти їх. Отакі от харчові ланцюжки у нас з вами можуть утворитися. Тобто, як ви бачите, є дуже-дуже-дуже багато прикольних застосувань цих маленьких організмів, яких ми з вами можемо побачити в звичайному ставку, в річці, та навіть якщо ви погано будете профільтровувати воду в своєму акваріумі. Тому, як бачите, такі безпосередні речі, вони знаходяться дуже близько і дуже поруч. Відповідно, про мікроводорості я вам сьогодні розповіла, ну, можливо, трошки менше, ніж хотілося, але частину я вам точно покажу. Тим не менш, я ж не можу вас залишити без завдання. Отож, наступне завдання. Ваш персонаж опинився на новій планеті. Ви можете вигадати, чому його туди занесло. Але, на жаль, запаси енергії на цій планеті обмежені. На щастя, він або вона мають з собою великий акваріум з мікроводоростями. Тож поміркуйте, як ваш персонаж буде їх використовувати. Це може бути якась певна історія, малюнок, відео, анімація тощо. Ну і результати надсилайте в чат. А ми з вами рухаємося далі і переходимо до наступної частини. А саме вчимо англійську разом. Отож, слухаємо і запам'ятовуємо про себе, повторюємо, як будуть водорості англійською.
Algae, algae.
Паливо,
Fuel.
заряджати,
Charge.
чистити.
Clean.
Ну і прилад, з яким ми будемо сьогодні працювати, мікроскоп.
Microscope.
Дякую. Ми все прослухали. Я сподіваюся, ви запам'ятали і дізналися нові слова. А зараз я передаю слово Олені.
Дякую, Олено, друзі, привіт! Отож, наступний вебінар буде останнім в нашому сезоні, але далеко не останнім в нашому лекторії, адже ми вже плануємо наступний сезон восени. І 30 серпня Марія Павловська проведе нам практикум з мікроскопом, як побачити бактерію. Більше того, це будуть не звичайні бактерії, це будуть бактерії, привезені з Антарктиди. Отож, так. Якщо вам сподобався наш вебінар, ви можете підтримати нас вподобайкою і коментарем на Ютубі, а також, якщо є можливість, підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee, перейшовши за посиланням в описі або відсканувавши ось цей QR-код. А зараз ми візьмемо буквально на 30 секунд паузу для того, щоб перепідключитися з інших камер і показати вам, як виглядає процес підготовки до спостережень в мікроскоп.
Мікроскопії.
<laughs> Залишайтеся з нами.
Отож, друзі, вітаю! Ми з вами перенеслися в лабораторію. Зараз ми з вами познайомимося з мікроорганізмами, а саме з нашими мікроводоростями буквально. Вони були надані моїми прекрасними колегами з факультету біотехнології та біотехніки, де вони там, власне, собі ростуть в реакторах, як ви бачили на зображеннях на слайдах. Отож, наше з вами завдання розглянути їх під мікроскопом. Для цього з ними необхідно підготувати мікропрепарат. Для того, щоб підготувати мікропрепарат, нам з вами необхідно скельце. Це звичайне скло, як бачите, воно дуже тоненьке. І наш мікропрепарат, щоб ми його побачили під мікроскопом, теж має бути дуже-дуже тоненьким, для того, щоб світло пройшло крізь нього і ми з вами щось побачили. Також у нас з вами є, власне, наші водорості і можливість їх набрати за допомогою бактеріологічної петлі, якщо нам знадобиться їх достатньо велика кількість. Отож, поїхали. За момент транспортування вони трошки осіли на дно, тому ми їх перемішаємо трошки для того, щоб можна було захопити якомога більше персонажів.
Оскільки вони у нас знаходяться у воді, як і будь-які водорості, бо їм подобається там жити. Тут вода не просто, в них тут є різні компоненти, приємні солі і тому подібні речі, в яких їм подобається жити. Оскільки вони в воді, ми можемо їх нанести за допомогою звичайної піпетки. Зверху ми наш препарат накриваємо покривним скельцем, задля того, щоб можна було на них дивитися і щоб вони не втекли насправді з нашого предметного скельця, а якщо точніше, з нашого поля зору в тому числі. Зараз ми їх розмістимо під мікроскопом і спробуємо побачити, хто ж у нас там є. Отож, друзі, я думаю, вас, можливо, здивував хтось підписаний в чаті як секретні водорості. Так от, сьогодні ім'я та прізвище вас не одурило. Тут дійсно знаходяться водорості. Ви можете подивитися під мікроскопом на невеличкі зелені краплинки, деякі з них збилися в такі комочки. Відповідно, через транспортування і через те, що вони, як правило, ростуть такою плівкою, вони, відповідно, живуть там разом. Для того, щоб роздивитися нам, що взагалі є на нашому препараті, ми з вами починаємо з найменшого збільшення. В даному випадку наш з вами чудо-окуляр дає збільшення в 25 разів, а об'єктив на мікроскопі дає збільшення в 4 рази. Таким чином, ви бачите зображення збільшене у 100 разів. Зараз ми спробуємо подивитися на них у збільшенні у 250 разів. Для цього ми з вами отримаємо інший об'єктив, який дає збільшення в 10 разів. І спробуємо налаштувати. Ви, в принципі, в режимі реального часу можете подивитися, як відбувається процес налаштування. І можете поспостерігати на маленькі зелені водорості. В даному випадку більшість із них представляє водорість хлорелла. Вона дійсно виглядає маленькими зелененькими кульками. Поки ви ними милуєтесь, я приготую наступний препарат з іншої культури водоростей. Можливо, ми побачимо там когось поцікавіше. Отже, тут на перший погляд у нас зібралися ті ж самі водорості, але це тільки на перший погляд. Давайте ж поглянемо, які персонажі в нас знаходяться в даному флаконі. Дивіться, водорості у нас живі. Ви можете побачити, що окремі з них завислі, можливо, ми навіть знайдемо когось, хто активно рухається, фотосинтезує. Насправді, поки ми з пані Оленою готувалися до вебінару, вони були набагато більш активніші. Вочевидь, вони реагували на наявність сонячного світла, відповідно, вечір вечоріє, тому вони вирішили відпочивати.
Насправді тут ви можете побачити різноманіття форм. Тобто деякі з них будуть більшими, деякі меншими. Можна побачити навіть окремих ціанобактерій, деякі з них будуть витягнутими, і, відповідно, деякі з них, хто тут живе, можуть бути насправді не тільки водоростями, а маленькими тваринками, які теж здатні до фотосинтезу. В принципі, це вони були рухливими і так добре реагували на світло. Інколи, якщо набирати ці водорості з води і намагатися, ну, мається на увазі зі звичайної річки, і намагатися виростити в лабораторії, частина з них може навіть влаштовувати між собою справжні баталії. Моєї колеги була історія, коли, посадивши водорості, вона вимушена була спостерігати, як відбувається справжня історія конкуренції між
Не те.
різноманітними водоростями і, відповідно, маленькими тваринками, які називаються амеби і які на них полюють. Тому можна знайти багато цікавих моментів. А поки я запрошую вас насолодитися різноманіттям форм, які ми тут з вами маємо. І, відповідно, подивимося на окремі фрагментики. Наш мікроскоп з вами дозволяє оглянути все поле. Тут ви теж можете побачити хлореллу. Так, відповідно, оці великі зелені кульки, найбільше це хлорелла. Крім того, тут є ще інші представники, такі як десмодесмус, частина бактерій, тощо, тощо, тощо. Насправді це цікаво, тому що якщо ви коли-небудь гралися з лінзою і віддаляли її, наближували, ви бачили, як змінюється зображення. Коли ви робите це на мікроскопі, ви ніби розглядаєте різні організми, які знаходяться в різних шарах, вони ніби живуть в багатоповерховому будиночку. І ті, які зараз виглядають як тінь, насправді просто знаходяться в іншому шарі. І трошки покрутивши, ми можемо зробити їх більш чіткішими, а інші організми, навпаки, менш чіткими. І таким чином побачити, хто в нас іще є. Так, а зараз повернемося до цих великих. В даному випадку ці великі водорості, які ви бачите, це звичайна хлорелла. Насправді вона є дуже корисною, і, власне, от коли ми з вами говорили про їжу для космонавтів або як певну таку вітамінну і білкову добавку для інших, це, відповідно, була саме вона.
Можна побачити дрібненькі, дрібненькі, дрібненькі краплинки, бачити найменші серед усіх, які тут є. Це, скоріш за все, ціанобактерії або представники інших бактерій округлої форми. Бактерії округлої форми називаються коки. Насправді, у звичайній річці можуть бути десятки і сотні різноманітних представників як водоростей. Якщо ми говоримо про бактерії, то різноманіття їх може закінчуватися тисячами просто. Тому їх дуже складно ідентифікувати, але що можна сказати, як ви побачили з усього корисного, вони дуже класно працюють в команді.
Дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами. Тепер будемо грати в Kahoot. <laughs> Приходьте на наш останній вебінар, який буде в середу. Ті, хто дивилися нас на Ютубі, до нових зустрічей. Па-па!